Людоньки, привіт! Сьогодні хочу проїхати шістдесят кілометрів біля Білої Церкви. Накидав собі орієнтовний маршрут через сервіс Alltrails. Е, закинув його в Османд і тепер хочу по ньому проїхати. Початковою точкою вибрав греблю через річку Рось, це там де старий млин, ну як, млин. Від нього залишилась лише назва і стіни, але тим не менш це хороша точка для того, щоб розпочати свій маршрут.
Bang my head against the wall. Try to find my stride, but I trip and I fall.
Зараз на Замковій горі і тут супер вид на річку Рось, основний пляж. У мене є задум просто поїхати в велоподорож на якусь довгу дистанцію на кілька днів разом з кумом. Якщо ти це дивишся, то тобі привет. І цікаво подивитися, як поведе себе моя дупа, як поведе себе велосипед, що мені не вистачає для того всього. Ну і погода класна, щоб не катнуть, правда?
You think too much, it's in my head. So I'm shaking off the rust and you got no trust. It's in my head. So I'm shaking off the rust. I think I broke just a little bit. Walked through the fire, made it back again. Lord knows I tried everything I can.
Це такий невеличкий маршрут на кілометрів тридцять, але я вирішив його помножити на два і катнути трішки далі, по найближчим селам.
Rust.
Знаєте, думав, включу собі одразу навушники, буду слухати драйвову музичку, але якось навіть і не хочеться. Поряд жаби квакають, пташечки співають, вітер у вухах шумить. Ну, доволі таки прикольне відчуття. Я би навіть сказав, медитативне. Поки що середній темп у мене тримається на рівні шістнадцяти сімнадцяти кілометрів на годину на такій ґрунтовій дорозі. На нормальній дорозі асфальтованій приблизно двадцять-двадцять п'ять. Це так, щоб не надривати собі нічого. О, тут, здається, буде зараз нормальний підйомчик. Прийдеться покручувати. Уху! Трішки Можна і поганяти. Я тут трішечки змінив свій маршрут. Спочатку я хотів заїхати на кар'єр Кошик, а вже потім на підвісний міст. Ну, щоб не кружляти. Навіть є веселі діляночки ось такого характеру. Ух! Так що, в принципі, якщо накинути трішки швидкості, тут стає весело. До речі, подумалося. Ось їду я на цікавій швидкості по вузенькій стежинці, де, в принципі, за поворотом вже нічого не видно. І тут назустріч мені виїжджає хлопчина. Видно, що він трішечки наклав пару цеглин. А, ну так от, а що якщо возити з собою невеличку колоночку, врубити драйвову музичку, ну, звісно, не на всю гучність, а так, щоб навколишні кілька метрів тебе чули, ну і в такій ситуації зустрічний трафік тебе просто почує і пригальмує. Що ви думаєте? Що думаєте взагалі на рахунок е, таких колоночок блутусних на покатушках? Не знаю, чи вам чутно на камеру, але це те, про що я говорив. Пташечки співають, жаби квакають. Релакс. Так, ну це стандартна точка на нашому маршруті, коли їздять всі по Білій Церкві, там поряд. Гранітний кар'єр Кошик. Місце для пікніку. Але я буду їхати трошки далі. Там є теж така класна точка, де можна посидіти. Лісочок. І там буде мій перший підстоп. Тут є кілька таких інстаграмних точок, так що кожен знайде собі по смаку. А ось і наша стандартна підстопна точка. Вона просто офігенна.
Так, ну ось це наша стандартна підстопна точка. Вона крута. Сосенки. Там поряд річка. Тут такі бесідочки. Поки що наче непоганий темп, дупа не болить. Будемо їхати далі. Треба перекусити. А на перекус у мене сьогодні смачний снікерс і водичка. В принципі, ви знаєте, навіть їсти не хочеться. Так що буду просто закидатися швидкими вуглеводами. І я думаю, що до обіду я так протягну. Так, під'їжджаємо ще до однієї цікавинки цього маршруту, підвісного мосту через річку Рось. Так, подивимось, чи вистачить мені тієї зірочки. Нагадаю, що в мене спереду одна зірочка, ззаду одинадцять. Ну, що я вам можу сказати? Я вже підняв свою дупу, жму усією масою. Ну, довго я би так не проїхав. Мабуть, краще було б... Вай! Ти пішки. Знаєте, я, мабуть, так і зроблю. В одному з відео, де я розказував про свій велосипед, досвід його використання. І там я сказав, що, в принципі, мені одинадцяти зірочок вистачає ззаду. Але я просто, мабуть, не їздив по таким гіркам. Е, ну, я можу сказати, що моєї фізухи не вистачає, щоб викрутити сюди на педалях. Ех, тому або зірочок більше, або ноги качать. Навіть не хочеться музику вмикати, чесне слово. А щоб ви розуміли, я без музики практично нікуди не виїжджаю. О, тепер наліво. Ось починаючи з цього моменту, я тут уже ніколи не був. Для мене це новий маршрут.
Якщо він буде класним, я його викладу у себе під відео. Тут зараз я не проїду. Це закритий варіант. Як ми можемо це об'їхати? А ну-ка. Так що треба вертатися назад. Печально. Але, на жаль, такі реалії. Клята русня ще існує. Об'їхати трішечки. Це дрібнички. Ну що, дорога закінчилась. Виглядає, <laughs> мене просто завело чисте поле. Ну, вірніше як, у мене то маршрут був побудований через ту дамбу, яка перекрита зараз через військовий стан. І я думав, що я так попід лісочком проїду, але, на жаль, не вийшло. Так що буду вертатись назад. І вже якось там дивитись, де можна виїхати. Печаль. Так, через перекриту дамбу прийшлось мені відмовитись від частини маршруту. Доволі значної частини маршруту, я би навіть сказав половини. Ну, нічого. Зараз я в Чмирівці і думаю, цей кілометраж все ж таки наб'ю, можливо, в парку Олександрія або десь ще в Гайку. Ну, задачу треба виконати сьогодні, шістдесят кілометрів накатати. А це вже підйомчик на Палієву гору в парку Олександрія. Тут уже ніяк, тільки пішечки. Так, ну це, власне, Палієва гора. Якщо ви не місцеві, то і приїхали сюди просто погуляти в парк Олександрія, то сюди часто ніхто не доходить.
You think too much, it's in my head. So I'm shaking off the rust and you got no trust. It's in my head. So I'm shaking off the rust. I think I broke just a Moving. Walk through the fire, made it back again. Lord knows I tried everything I can.
Хоп, ну що, п'ятдесят кілометрів позаду. Я думаю, ще десяточку намотаю в Олександрії, і мета буде вже досягнута. А нагадаю, що сьогодні я хотів шістдесят кілометрів проїхати. Навіть при тому, що частину шляху мені не вдалося проїхати через дамбу. А, дупа в мене просто болить шалено. Не знаю, чи існують взагалі сідушки більш м'які, при цьому не такі старперські, знаєте, то як з пружинками. А, зрозумів, що з рюкзаком катати не ок на такі дистанції, бо тоді спина потіє, воно все тобі тре, коротше, некомфортно. Краще все ж таки якось обзавестись на довгі дистанції додатковими сумками. Ну що ж, дякую, що були весь цей час зі мною. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а я поїду ще трішечки накручу педалі.